Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Вашої уваги огляд матчу Металург Запоріжжя Нива Тернопіль. Цю зустріч судив Сергій Задиран, і було дуже багато жовтих карток, емоцій і так далі, тому подібне. Ми бачили дійсно футбол. Ну і Володимир Микитін вже на підказі. Атласюк Сергій також тут. Нива Тернопіль атакує, має свої моменти. Було дуже небезпечно, ну і взагалі десь іноді контролювали вони цю гру. Ну і бачимо, Микитін не може ніяк не підказувати на постійній основі. Бачимо, Сад тут атакує, удар по воротах, ну і сейв від голкіпера. Атласюк заспокоює, каже, давайте спокійно, хлопці, все нормально, можемо грати, можемо показувати свій футбол. Знову атака Металург Запоріжжя, непогано Сад подає, але немає далі продовження. Ну а тут жовта картка, зрив атаки і Сад емоції, не може повірити цю жовту. Ну так, поштовх у спину прямо і нахабно. Атака Ниви Тернопіль, удар не влучають тут по воротах. Тепер бачимо, Металург атакує. І взагалі такий матч був дійсно цікавий. Ну, Сергій Задиран зупиняє матч. Перший тайм закінчується, емоції, дуже багато суперечок. Ну, ось це перша ліга України. Так, це не вища, але перша ліга також дуже цікава. Ну і показують нам тренера Атласюк Сергій. Стоїть на ногах, атака Ниви Тернопіль, відбивається Металург, але тут підхоплення за Козаком, і який удар, це нуль один, гості виходять вперед, Девід Бекхем, стиль, обвів взагалі захисників, ну а ось голкіпер Ніколаєнко не зміг врятувати тут в цьому моменті. Так, класний удар, дальній кут, обвів, ну і забив. п'ятдесят друга хвилина, нуль один. Бачимо заміну, бачимо, що Металург хоче відігратися, ну і треба робити заміни, атакувати. Знову фол, відразу жовта, дуже багато Задиран дає жовтих карток, ми це бачимо, тобто такі тактичні фоли навіть не можна робити, тому що усі на жовті. Ну тут бачимо зрив атаки, буде також жовта картка, тобто немає взагалі ніяких питань. Ну і немає далі продовження. Але тут удар штрафний, дуже небезпечний, фол в атаці Гатала. Ну який удар! Девід Бекхем відпочиває. Це такий, знаєте, наклбол Бейла чи Кріштіану Роналдо. Ну і тут вже далі немає продовження.
Металург атакує, Нива Тернопіль намагається створити свої моменти. І знову жовта, знову зрив атаки. Ну, дійсно, по справі тут без емоцій, без відповідей. Ну, атака Металургу і фол. І бачимо, що Соколов Олег емоцій просто не може повірити. Це друга для нього жовта картка і це червона від Задирана. Ну і бачимо, по флангу пройшов нас білоцерківець і видаляють. Ну і польовий тут. Простріл, удар, і бачимо один один. Емоції просто неймовірні. І Металург навіть в компенсований час міг забити другий гол і взагалі виграти цей матч. Ну, як кажуть, мужики. Ну, навіть емоції вболівальників на фоні, але ми бачимо один один, і це нічия в матчі.